Вимушені споживачів, які не проплачують поточний місяць, значить, відключати від електромережі. На сьогоднішній день по нашій філії, значить, 15 споживачів відключені повністю від електромережі, 46 відключені частково. Але велику турботу відчуваємо за непроплати сільським господарством. Заборгованість сільського господарства на сьогоднішній день складає 955 тисяч гривень.
Заїхала на кладбище, побачила, що вінки не в такому місці стоять, торкнулася за хреста, хрест заворушився. О, і бачу, що позагребано геть, згребано геть, немає ніде ні сліда. Я кожен день йду на кладбище до неї, там було слідів повно, а то не було слідів взагалі, навіть ніякого, тільки там два сліда собаки і так далі, мужські такі сліди вже поза тим, де загребано.
У вас в селі таке раніше бувало?
Я прожила 44 роки, і мої батьки і прадіди нікого не було, і я не пам'ятаю.
Буду продовжувати навчання, тому що роботу знайти важко, хоча і перспективна професія у нас. Але буду навчатися здобувати спеціаліст.
Цього року закінчую, отримую диплом, але продовжую навчання.
Також я вирішила навчатися далі, тому що бакалавр – це є незакінчена освіта, це перший ступень вищої освіти, але хочеться все-таки на протязі 4 років дещо знали, і хочеться, щоб мати вищу освіту, це хочеться на спеціаліста вчитися.
Я сьогодні маю моральне право подивитися в вічі своїм студентам, їхнім батькам, яким я обіцяв колись, що після 4 років ви отримаєте державний диплом. І я сьогодні щасливий. Я, мабуть, навіть на рівні з ними щасливий, що я зробив те, що я обіцяв, що я виконав їхні вказівки.
По прибуттю на місце було встановлено, що пожежа виникла в складі для зберігання сільськогосподарської техніки і сіна. Пожежа виникла на площі понад 500 метрів, покрівля до прибуття пожежних обрушилася. Сусіднє приміщення, в якому розміщений КЗС, було вогнем не зайняте. Тому найперші сили були направлені на ліквідацію пожежі в сіносховищі і на захист цього сусіднього приміщення.
Першого я хлопця назвав якраз, як вам сказати, тоді Динамо Київ грало з Гурніком, з польським футболом. І я сказав, хто заб'є перший гол, так би і назватися син. І забрав якраз Віктор Колотов забив, ну що ж, так і буде Віктор.
Було встановлено, що даний чоловік, тобто потерпілий, в вечірній час розпивав спиртні напої в будинку, де він проживає, ще з особами також місцевими. І далі йому дали гроші, він пішов купляти спиртні напої. І так він з тих пір не повернувся. Бійка виникла з хуліганських спонукань, так як вони були в нетверезому стані, і сам же ж наш потерпілий також був в нетверезому стані. І в вечірній час фактично потерпілий, вони просто, там, чи цей чоловік просто перепутав їх з кимось і почав до них там щось кричати, і от зав'язалася між ними така якась суперечка, слово за слово, і під час цього виникла бійка.
Я вирішив продовжувати цей сімейний бізнес і вступив до Харківської академії міського господарства на факультет зелене будівництво і садово-парковий дизайн. Ну, якби щоб я планую продовжувати цю справу. Справжній флорист отримує задоволення від цього, від складання букетів. І якби кожен букет якусь частинку душі вкладаєш.
Квіти як діти. І треба до них так відноситися, як до дітей. І все.
Найдовше яку квітку вирощувати, яка найскладніша?
Ну, я знаю. В кожну квітку треба вложити любов і працю до неї, і тоді буде все добре.
Продаж продуктів, які виготовлені приватними особами в домашніх умовах, категорично заборонений будь-де. Ринки, вулиці, якісь інші місця. Такі продукти харчування купувати не можна, тому що ми абсолютно не знаємо, в яких умовах вони виготовлені, ким вони виготовлені, здорова людина їх виготовила чи хвора людина.
Тому що зараз жара і це небезпечно, я вважаю. Так само, як і м'ясо.
Да і, чесно кажучи, і не хочеться. Все таке овочі, фрукти.
Зараз гаряче, звісно, що ні. Ну, все портиться. Хто знає, скільки вони взагалі якої дати виготовлення, те масло, те все, що вони туди додають.
В таку погоду жарко, без холодильників, без нічого.
Це все ж ідеш на маслові, воно ж.
Кругом магазини є, можна вибрати.
Це додає відкритості нашій вступній кампанії. Таким чином ми засвідчуємо, що в приймальній комісії не існує технологій, які б якимось чином були приховані від ока чи то батьків, чи громадськості в цілому.
Все, що не робиться, всякі нововведення, це позитивно, це на краще, тому що вдосконалюється якось ця вся система. Ми взагалі живемо в такий вік перемін.
Кожне нововведення, воно чимось є цікаве, чимось є позитивне, і кажуть, що не робиться, то все робиться до кращого.
Подивитися цікаво на свою дитину, як вона там, що вона.
Мені здається, що стали от більше читати школярі в порівнянні з минулим літом, а студенти, от є такі, які читають для себе, то вони як читали минулого літа гарну таку сучасну літературу, то читають і зараз. Особливо Дерешем, Карпою, Жаданом цікавляться.
В цьому році закінчив історичний Рома Пушкар, він до сих пір ходить, він цікавиться історією Української повстанської армії. Він як і вчився, так і далі продовжує над цими темами працювати. У нас є Олександр Черняк, той приходить регулярно, читає «Дзеркало тижня». У нас є такий пенсіонер Павло Аверкін, який читає, тобто от, навіть всесвітню історію нашу бере. Він бере, читає отакий фоліант.
Загалом детективи сучасні, там Акуніна, наприклад, дуже люблять. То останнім часом популярна стала така, ніби як філософська, сучасна філософська проза. От щось. Це, наприклад, дуже багато це верби.
Є протест проти свавілля влади, проти використання службового положення, проти кумовства в нашій владі. Протестую проти того, як розподілена житлова площа. Одному дали 11,3, і це рахується нормальним, а одному 60, 80 і навіть в окремих випадках доходить до 120 квадратних метрів загального житла. Хотілося б, щоб ця акція набрала не тільки місцевого розголосу, місцевого Волинського районного, наприклад, а всеукраїнського.
Ніяких там заходів на те, щоб він припинив, це не було. Перше, у нас держава в даному випадку вільна і демократична, раді Бога, кожен має право на свій протест.
Було всяко, як боліли, та й, знаєте, як дітей годувати, і боліють, і ночами, і не спали, і переживали всяко. Але ту медаль материнства казали, до пенсії добавлять, ну я вже не знаю зараз, скільки вони там тих процентів. Як дійшло до діла. Та й той час, що то перестройка стала, давали медалі, а в той час, як Україна об'єдналася, вже ті медалі не давали. І мене не вистачає тих медалей. І все, і всякі допомоги.
Вже підростали, то ми так, одне другому. Вже хто вміє читати, там, могли друг другому читати. Ну, я дуже любила читати, то це що запам'яталось, як старші йшли в школу. Я вже як навчилася читати, вже там пішла в школу, то я всі книжки, це приходили вони 1 вересня, всі їхні книжки брала, перечитувала.
Дзвонили люди по вулиці Дубнівській, там не працював світофор. Це просто технічна сторона, тому що старі контролери на даний час вони коштують, кожен контролер, це 18 тисяч гривень.
На жаль, конструктори світофорних цих контролерів не передбачили Примусове охолодження, так як в комп'ютері чи де. Значить, ми зараз маємо там таку температуру, що яйця можна жарити всередині, горять плати. І це є проблема. Але наші спеціалісти справляються з цим питанням і на протязі там з якогось часу ліквідують. На жаль, організації, які випускають обладнання світофорне, вони не хочуть передавати нам схем електронних. Ми от з Ростоком працюємо, ми добилися в них деякі схеми, допустимо, блока живлення, і це вже ремонт набагато в нас іде швидший, а схеми інші вони не передають. І відповідно ми приходиться методом професора, як така тика, шукати те, що вийшло з ладу. Чи відправляти треба в Київ.
І це насправді полегшило нам роботу, бо сховище у нас велике. І навіть в ряди годи прибираючи, то витрачаєш багато часу. Все-таки я думаю, що це не функція начальника архівного відділу витрачати продуктивний свій час на те, щоб прибрати приміщення.
Ми сьогодні повинні говорити про сучасний комп'ютер, про сучасний сканер, про сучасний множильний апарат. Не той, що десь працював в якомусь відділі чи більш такому, будемо говорити, багатшому в районній райдержадміністрації, попрацювавши 5 років, його віддають в архівний відділ, який попрацював місяць чи два, прийшов непридатність, і завідуюча ходить з ним, маючи нібито на столі комп'ютера, він ефективності, як то кажуть, нульова.
Я думаю, коли б держава потребує спеціалістів і людей, які хочуть йти воювати, вона повинна до них звернутися, по крайній мірі назначити зустріч цим людям, які хочуть внести свої пропозиції по відношенню того, як скоріше закінчився бардак сьогодні в нашій державі, щоб перестали гинути наші хлопці. Відправляють офіцерів на блокпости під Донецьк на БМП-1. У нас в 84-му році в Афганістані практично вже БМП, бойова машина піхоти 1, відпрацювала своє. Тому що коли є БМП-2 і БМП-3, то наші хлопці відправляють на старій техніці. Ситуація, яка сьогодні назріває по відношенню гибелі наших військових, мені кажеться, що йде зверху. Або некомпетентність генералів, або нехотіння, щоб українська армія перемогла оцих нелюдів.
Мені було дуже цікаво, я побачила, як собака може відшукати пулі, взнала, як устроєна міліціонерська машина.
Ти вперше побачила таку машину, так? Ти бачила.
Ні, я вже була другої зміни, другий раз, і я вже бачила дуже багато чого.
Ти знаєш, як переходити дорогу? Правила дорожнього руху знаєш?
Так. Переходити по зебрі і дивитися по сторонам і
Бути уважним.
бути уважним.
Думали, що маленький, але коли його привезли, такий, що він на двох долоньках поміщався, це буквально, напевно, двохтижневе лелеченя було, яке було абсолютно без пір'я, там де-не-де тільки пух пробивався, воно було абсолютно тільки шкірою обтянуте. І ми так сталися на нього, дивимося і думаємо, так, ну треба з чогось починати. Звичайно, все зробити для того, щоб птаха можна було вигодувати. Що приносять тварини, це треба зв'язатися зі мною, як з директором, або є черговий, тому що буває таке, що знаходять вночі. Звичайно, вночі є в зоопарку сторож, але він не має кваліфікації, він навіть не огляне тварину.
Садочки повністю на утриманні міського бюджету. Крім тих коштів, що добровільно вносять батьки, одна дитина в минулому році в садочку нам обходилась в Луцьку 11 тисяч 200 гривень. От помножте на 900, побачите, яка це сума – понад 7 мільйонів гривень. Тому виникає питання, чому луцькі діти мають бути ущемлені в своїх правах, натомість як сільські діти якби займають їхні місця. Ця громада чи інші вважають, що вони такі самодостатні, це їхнє право, але хай тоді самі організовують садочки, хай самі організовують з допомогою облдержадміністрації, яка є перевізником на приміських маршрутах, організатором перевезення, хай вони організовують це. А якщо ви визнаєте, що ви не самодостатні, що ви не можете організувати, тоді визнайте це чесно і давайте в тій чи іншій формі співпрацювати, чи в формі об'єднання, чи в формі хоча б співпраці, як намічається з Прилуцьким. Деякі сільські голови хочуть далі хитрувати, ну такого не буде. Ми думаємо ще, як по медицині, до речі, зробити. Буквально в понеділок теж по поліклінікам будемо розбиратися, який законний метод, щоб ті сільські ради, які не заключили офіційно з нами договір, подібно як до Смолигова, вони не зможуть користуватися. Ми будемо шукати, тому що великі черги, лучани мають в першу чергу обслуговуватися. Їдьте в Луцьку районну лікарню або платіть гроші, заключайте договір, користуйтеся тою чи іншою поліклінікою. В минулому році надіслали лист про можливу співпрацю в тій чи іншій формі всім 10 сільським радам. Фактично відмовили нам в тій чи іншій формі Жидичин, ще раз кажу, Підгайці і Липини, з усіма іншими Гірка Полонка, Боратин, Прилуцьке, Баєв. Ведемо перемовини. Ну, правда, ще відмовила нам Княгининська сільська рада, тому що вони вирішили об'єднатися з Рокінівською селищною радою.
Законну вимогу висловлюю, якщо не виконуєте її, застосовую заходи фізичного примусу, доставляю в міськвідділ для встановлення особи. Зрозуміло виразився? Звичайно, будемо, якщо будуть підстави. Документи мені пред'являйте. Зараз вже. На камеру вам говорю. Пред'явіть мені документи. Я працівник поліції, відділу моніторингу, лейтенант Ліщук. Пред'явіть мені документи. Ви
Я заступився за старшою людиною, яка робила їм зауваження, а він мене по статті 34 провірив, вивернув кармани, провірив всі документи при людях, при свідках, при всьому. Опозорив, унизив мене. Я просто йому зробив зауваження, що він старшій людині, інвалідом обзивав. Старша людина до його говорила, робила зауваження йому, а він почав як зрівнює говорити своє. Я йому просто зробив зауваження, то він мене за те, типу, по статті якийсь там він такий грамотний.
Він мені в сини годиться, а тому дідові взагалі в внуки.
Знаходимося зараз біля 21-ї школи. 33 роки функціонує школа, 33 роки функціонує басейн школи, і 33 роки він не ремонтувався взагалі. І на сьогоднішній день він фактично вже прийшов в стан непридатний для використання. Зараз відбувається капітальний ремонт, на це з міського бюджету виділено фактично 1,5 мільйона гривень. Зараз відбуваються демонтажні роботи, повністю бувають стару плитку, потолки, все буде повністю замінено, і система водопостачання для того, щоб вже коли буде запущений опалювальний сезон, басейн запрацює, діти змогли плавати, оздоровлюватися, зміцнювати своє здоров'я.
Ремонтні роботи в нас як і за кошти міського бюджету, так і завершуються по деяких школах і дитячих садочках програма НЕФКО-2. Плідно працюємо над продовженням програми. В НЕФКО-3 ми одне з небагатьох міст, які попали на фінансування.
Немає дитячих майданчиків і як біля садочків, так і взагалі в селі. І в школах не завжди є спортивні майданчики, тобто ще в приміщеннях дітям є чим займатися, а вже на вулиці ні. І знаєте, якось ти розумієш, що це неправильно. Ідея встановлення дитячих майданчиків, це вона не нова, і в яке село я не приїду, нам усі кажуть, що нам потрібні дитячі майданчики. Тому з цього року ми так більш активно підтримуємо ті громади, які висловлюють ці свої прохання.
Ось у цьому будинку жив лучанин Максим, терорист, який захопив людей у автобусі на театральному майдані.
І Максим перший попав в тюрму, а потім це саме десь женився з тюрми, тут ще з внуком приїжджав, Надя дуже радувалася, що внук такий хороший.
По Максиму цьому ви би сказали, що він таке може зробити?
Ну, якщо в тюрмі сидів, то що хочете міг зробити.
Він, мені здається, з дитиною інколи ходив. Гарно одітий,
Ну, а по фото він схожий вам на це?
завжди улибається. Один був, я знаю, що в тюрмі, а другий то чорт я знає.
Набагато комфортніше, зручніше, як для персоналу, так і на виклики до пацієнтів.
Дуже задоволений новими машинами, оскільки ми їздили дійсно на старих, які постійно ремонтувалися, виходили з ладу. А на даний момент протягом місяця нас оновили дві машини. Вони повністю обладнані новими апаратурою, яку можемо надати змогу людям, допомагаємо.
Новенькі автомобілі, Нововолинське відділення, один автомобіль і пункт Іваничі, отримує Володимир Волинський, отримує пункт Сошично-Камінь-Каширського району, отримує Ковельське відділення аж два автомобілі. Крім того, отримують також пункти Цумань, Сераховичі Старовижівського району і І, зокрема, ще один автомобіль піде у Турійське відділення.
Підставами таких перевірок є декілька. Основне – це все-таки звернення фізичної особи, щодо якої здійснені порушення. Крім того, в нас з'явилась нова норма – це звернення військових адміністрацій. Тобто за їхнім зверненням ми також будемо мати можливість здійснювати перевірку. Крім цього, є звернення профспілок і ми маємо ще звернення посадових осіб місцевого самоврядування. За цими зверненнями ми маємо право здійснювати цей. Виключно ті питання, які перевіряти будуть інспектори праці, це виключно щодо організації трудових відносин під час воєнного стану, щодо припинення трудових договорів та легалізація найманої праці.
Висновки лабораторії нам принесли і значне перевищення кишкової палички. Нормативний показник 5 тисяч – це, воно дуже таки небезпечно для інфекційного захворювання. І зараз ми не рекомендуємо купатися в річці Стир, також на Теремнівських ставках, щоб уникнути інфекційних захворювань. Це температура, блювота, діарея, розлади кишкового тракту.
Ви людей попереджаєте про те, що тут небезпека?
Попереджаємо, в мегафон говоримо, ось табличка стоїть, жовтий прапорець, який сигналізує про те, що вода не відповідає санітарним нормам.
Чисто, прибрано, супер. Це буквально пару років ті останні лавочки поставили, підстригли, але є недоліки. Перший недолік, я би хотів звернутися до екологів, щоб вони подбали про дно. Ну, що пливеш, робиш грибок, цепляєш ті водорослі, воно, ну, благо я вмію плавати, а є люди, які не вміють плавати, він запливе, зацепиться, от, паніка і може потонути.
Її треба перевіряти кожні 2 години, щоб було. Вона появилась тут, через годину її немає. От. Кишкова паличка – це таке. Тут дуже часто запутаються. Оце одна біда наша, водорослі. Раз. І ще подивіться, отут так зробили спуски, які є. Отут спуск і там далі ступеньки. Тут теж був спуск. Для дітей би зробити таке місце теж невелике, тому що якщо дуже багато людей, виходить нагрузка на всіх ступеньках вісить гроздями. Ну там трошки краще було зроблено, як типа лягушатника. Біда, водорослі. Ми знаємо, що там казначейство не видає гроші під час війни, вже піднімалось питання, але якось це питання треба було б рішити. Просто що виділити гроші і оці от водорослі вбрати. Оце є єдина біда нашого.
Пам'ятайте, якщо у вас навіть немає покриття мережі, або вас там забрали, наприклад, ви взяли у мами телефон, не знаєте її там якийсь пароль сенсорний, або подружки чи друга свого телефону, через екстрений виклик, навіть без покриття мережі, тобто якщо ви в лісі, вас нічого не ловить, там десь чи в полі і так далі, вас навіть якщо грошей на рахунку немає.
А навіть якщо грошей на рахунку немає?
Номер телефону 101 і 112, вони є безкоштовними.
І раз, два, три. Ефір.
Ми знаходимося в центрі Луцька. Зараз дітям проводять екскурсію, як поводитись під час пожежі, коли ти побачив міну і так далі. Спеціально знято для телеканалу Аверс.
Мій є руль, мені дуже подобається. В обичних машинах не такий руль. Він якийсь дуже великий.
Щоб спасти людину, то цей жилет використовують, щоб не втонути.
Чудово, що наші плани співпали із планами наших благодійників, і фонд Ігоря Палиці підтримав нас, і це дало нам новий поштовх для цієї діяльності.
Зараз, на жаль, не дуже багато можливостей оздоровлювати дітей, і такі можливості шукаємо серед громадського сектору і серед комунальних установ нашого міста. Так, для прикладу, бібліотека юнацька оздоровлює дітей уже протягом усього літа, організовує таборування, і ці таборування вони проводять для дітей різних соціальних пільгових категорій. Це і діти військовослужбовців, це і дітки внутрішньопереміщені, це дітки з малозабезпечених сімей та багато інших.